Добрий день, друзі! Літній сезон завжди пов'язаний із питаннями, як торгувати легким алкоголем, пивом, вином та коктейлями. Тож у цьому відео розповімо, що треба врахувати при торгівлі ними. Чи можна таку торгівлю поєднувати зі спрощенкою? Чи потрібний Р Р О? Що з акцизом, мінімальною ціною, обмеженням міст продажу? Чи треба реєструвати місця зберігання? Та розповімо і іншу корисну інформацію. І, як завжди, просимо поставити вподобайку. Ну, такий собі обмін. Ми вам відео, а від вас подяка. І ця подяка мотивує нашу команду на створення нових корисних відео для ФОП. Загалом, специфіка продажу пива, вина, коктейлів пов'язана із тим, що вони, по-перше, належать до алкогольних напоїв, а ось по-друге, до підакцизних товарів. І фактично тут є лише одне виключення – безалкогольне пиво. Безалкогольне пиво – це і не алкогольний напій, і не підакцизний товар, а звичайний товар. Такий собі однокласник квасу. Ніяких особливих вимог для його продажу не передбачено. І ось тим же курсом йдуть безалкогольні коктейлі. А ось алкогольне пиво і алкогольні коктейлі – це вже зовсім інша справа. Щодо вин є певна нерівність. На особливому становищі перебуває столове вино. Обмежень щодо його продажу значно менше, ніж для іншого вина. Але таке вино все одно залишається алкогольним напоєм і підакцизним товаром. Столове вино – це вино, виготовлене шляхом повного або неповного зброджування сусла. Залежно від вмісту цукру, столове вино ділиться на сухе, напівсухе, напівсолодке. До речі, що є столовим вином, визначити нескладно. Якщо у маркуванні вина зазначено, що це столове вино, то оце воно, власне, і є. Але в будь-якому разі слід знати, до столових вин не належать кріплені вина, вина шампанські, ігристі, газовані та інші напої, назви яких ви бачите на екрані. До речі, глінтвейн також не є столовим вином. Для юридичних осіб на єдиному податку групи три маємо фактично тотальну заборону. А от для ФОП на єдиному податку є нюанс. Із напоїв, що нас цікавлять, їм дозволено на єдиному податку продавати в роздріб пиво та столове вино. Зверніть увагу, лише в роздріб, тобто оптом не можна. І лише пиво і столове вино. Тобто не столове вино не можна, алкогольні коктейлі не можна.
Плюс ще маємо нюанс для платників групи один. Спрощенці групи один мають право торгувати на ринках тільки із торгівельних місць, до яких податківці традиційно не відносять магазини. Водночас досить важко передбачити реакцію податківців на торгівлю пивом та столовим вином поза стаціонарними приміщеннями. Податківці можуть бути проти. Якщо ви будете займатися лише роздрібною торгівлею столовими винами, то за відсутності продажу інших алкогольних напоїв можна працювати без ліцензії. А ось щодо алкогольних коктейлів є нюанс. При перевірках доволі часто податківці вимагають наявності виробничої ліцензії. Щось на кшталт ви ж самі виробляєте ці коктейлі, отже, у вас начебто виробництво. Але насправді потрібна саме роздрібна ліцензія, бо виготовлення алкококтейлів шляхом змішування напоїв для продажу та споживання на місці не є виробництвом, а є різновидом торгівлі на розлив і підпадає під термін роздрібна торгівля. Ну і ще важливий момент. Здається, якщо роздрібна торгівля столовим вином може здійснюватися без ліцензії, то і алкококтейль, в якому із алкоголю додано лише столове вино, можна продавати без ліцензії. Але податківці і тут із цим ніколи не погоджувалися, вони у будь-якому випадку вимагають наявності ліцензії. Мовляв, столове вино – це столове вино, а глінтвейн та подібні – це вже не столове вино, а інший алкоголь. Зазвичай зберігання алкогольних напоїв здійснюється в місцях зберігання, внесених до єдиного реєстру. Втім, приємний нюанс полягає в тому, що реєструвати треба тільки ті місця зберігання алкоголю, які розташовані за іншою адресою, ніж місце здійснення роздрібної торгівлі. Тож, якщо у вас таких відокремлених місць зберігання немає, то реєструвати нічого не потрібно. Чомусь про роздрібний акциз доволі часто забувають. Втім, товари, що нас цікавлять, у тому числі столове вино, є алкогольними напоями та підакцизними товарами. А у випадку з такими товарами акцизний податок платять не лише його виробники та імпортери, а ще й роздрібні торгівці. Тож роздрібний продаж пива, вина, алкококтейлів підлягає оподаткуванню п'яти відсотками роздрібного акцизу. Як тільки роздрібний торговець подає першу акцизну декларацію за той місяць, в якому він почав продавати алкоголь, його автоматично реєструють платником акцизного податку. Ніяких заяв для цього подавати не треба.
Деякі види алкогольних напоїв заборонено продавати дешевше за мінімальні ціни, встановлені Кабміном. На пиво мінімальні ціни не встановлюються. А от якщо ви, наприклад, вирішили дарувати своїм клієнтам столове вино, ну а власне чому б і ні, адже ліцензія то не потрібна, то тут треба схаменутися, бо на столові вина також встановлено мінімальні ціни. І за таку щедрість вас буде покарано. Незважаючи на те, що йдеться про легкі алкогольні напої, їх повною мірою стосуються обмеження щодо реалізації алкоголю за статтею п'ятнадцять три закону номер чотириста вісімдесят один. Так, забороняється продаж пива, крім безалкогольного. Також забороняється продаж алкогольних, слабоалкогольних напоїв, вин столових особами та особам, які не досягли вісімнадцяти років. А ось далі ми навели перелік точок, в яких забороняється продаж зазначених напоїв. При бажанні можна зупинити відео та уважно подивитися перелік. Йдемо далі. Слід взяти до уваги і місцеві нормативні акти, адже додаткові обмеження можуть бути встановлені міською, селищною радою, а також місцевою військовою адміністрацією. Однозначно, вам знадобиться ер ер о чи програмний ер ер о. Виключення становлять лише платники єдиного податку групи один. І ось тут є цікавий нюанс щодо столового вина. У статті п'ятнадцять три закону чотириста вісімдесят один є норма про те, що продаж столових вин можна здійснювати без ер ер о з використанням розрахункових книжок та книг обліку розрахункових операцій, тобто з використанням ер ка з КОРО. Але ця норма мертва, на жаль. Бо звільнення від ер ер о може бути встановлене тільки законом про ер ер о або податковим кодексом. Всі інші закони застосовуються в частині, що не суперечить закону про ер ер о. І ось також слід звернути увагу. Звільнення від ер ер о штрафів не працюють, якщо мова про реалізацію підакцизних товарів. А ми з вами якраз таки і ведемо мову про реалізацію підакцизних товарів. Ну і далі скажемо декілька слів щодо реквізитів чеку ер ер о чи програмних ер ер о. Обов'язково програмуємо код товарної підкатегорії напою згідно з У К Т З, а також найменування і ціну. Найменування алкоголю в чекові повинно бути повне, навіть якщо ви ФОП на єдиному податку.
Також, якщо мова про реалізацію алкогольних напоїв, які підлягають маркуванню марками акцизного збору, в чеку треба зазначити цифрове значення штрихового коду марки акцизного податку, серію та номер. Якщо продаєте коктейлі або вино на розлив, то дотримуйтесь рекомендацій податківців, що відображення реквізитів марок акцизного податку у фіскальному чеку відбувається лише при першому відкупорюванні пляшок алкогольних напоїв. На цьому, друзі, поки що ставимо крапку. Не забувайте ставити лайки цьому відео, а свої запитання пишіть у коментарях. А ми віддячимо новими корисними відео. На все добре!